Батьківський форум – це унікальне місце зустрічі небайдужих батьків та вихователів. Це можливість правдиво окреслити проблеми і знайти реальні способи їх подолання, почерпнути досвід активних батьків і продемонструвати усі таланти.
Такі форуми завжди зближують і покращують стосунки в колективах, в родинах, в сім'ях. Сподіваємося, що наполеглива робота нашого колективу у співпраці з батьками допоможе закладу зайняти гідне місце в освітньому просторі України.
Допомагають колективу дитсадка у царині духовно-етичного виховання дітей козаки Житомирського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке». Вони взяли під свою опіку цей дошкільний навчальний заклад.
Ми розуміємо, що виховання молоді, воно розпочинається безпосередньо з родини, а також з дошкільних навчальних закладів. Саме тому ми і працюємо з цією категорією молоді, і з батьками, і з викладачами, і з педагогічним колективом.
Ярослав Возний подарував колективу дитсадка книгу про козацтво, аби діти дізнавалися більше про історію козацького руху. А головний похідний священик, настоятель Свято-Мефодія Кирилівського храму отець Дмитрій Новіцький подарував іконки з молитвами, щоб, читаючи їх, Господь оберігав дітей від зла.
Я бажаю, щоб Господь благословив діточок, через діточок благословив їхніх батьків, і щоб все було добре, все було в мирі, щоб були щасливі. І ті проблеми, які сьогодні існують в державі, щоб якомога скоріше все це набрало певний чинний порядок.
Перенесла усіх в атмосферу дитинства святкова концертна програма, учасниками якої стали як малюки, так і вихователі. Наприкінці цього дійства батьки ухвалили резолюцію, згідно з якою вони активно долучатимуться до реалізації державної освітньої програми розвитку дитини «Українське дошкілля».